Всіх вітаю і зразу про ситуацію, яка зі мною сьогодні склалась. Значить, під'їхали до мене сьогодні ТЦК. Я був на рибі, буквально на годинку виїхав. Мої дані оновлені, я їм все показав. І оновлені не через резерв, я ВЛК проходив, у мене вже є бойова повістка. І все рівно вони позвонили своєму начальству і хотіли мене доставити вже до іншого ТЦК. Ну, зрозуміло, що після того було б зі мною. Вже б до вечора був би на полігоні десь. Так що такі реалії, а ви дивіться далі, як воно все було. І ще прохання поставити лайк і написати коментар в кінці відео. Всім вдячний, дивіться. Передаю поліцейському.
О, та чоловік, що він не їде. Тіктокер. Тіктокер.
Як на мене все гаразд. Не знаю.
Ну, дзвоніть. ТЦК. Я ж нікуди не втікаю і не ховаюсь.
У нас з нами є поліцейський.
Я з вами почав без камер взагалі спілкуватися нормально. Для чого ви це проїхали з нами?
Анатолій. Ну, чоловік є, цей, він не хоче їхати. Ну, знімає, не хоче їхати, камеру включив, каже, буду слідкувати там. Ну, я він машину.
А що,
Ви не будете їхати, так?
Ну чого мені їхати? У мене все гаразд.
Ну, каже, що не буде, що не все добре.
У мене бойова повістка, що мені з вами кататися по 10 років? Я ВЛК проходив 2 тижні.
Я понял. Хорошо. Ну, хорошо, давай. Та ж наша й могилу. Добре. Що то, блядь, уже. Сейчас ваша, блядь.
М?
Сейчас приїде сюди патруль.
Мас, мас.
А що ви?
А я не без скорості, нам тут саме. Я проблем взагалі не.
Я не знаю, хлопці, ну це якийсь дурдом вже починається.
Де не закрий двері? Ви тут так приїхали чисто щось порибалити чи десь звідси?
Та просто приїхав покидати.
Чи десь знайомі хтось?
М?
Чи десь знайомі, чи місцеві наші?
Ну я взагалі родом району.
Я взагалі проблем ніяких не бачу.
Так а в чому, поліцейський, можна вас? А в чому проблема от, позвонити до управління? Там я записаний навіть, там же ж як заходиш, там же ж записують тебе.
Ну, в мене як не в мене конкретно, а в цілому як в поліції, в мене питань нема, допустим. Ну, взагалі не бачу.
Ну, я затриманий зараз.
Ні.
Ким? Вами затриманий?
Ну, зараз управління
Ні, дивіться, давайте конкретно. Вами затриманий чи ні?
Мною ні, отак, все.
нашим управлінням.
Протокол затримання складайте.
Мною ні, я проблем не бачу. Не ксерокс, нічого. Якщо в них виникають сумніви, нехай телефонують на Коростень, перепитають.
Це дурдом.
Фамілія ж є, є фамілія. Раз, два. Було, не було.
Ну, дивіться, я ж з вами взагалі адекватно почав спілкуватися.
Я ж кажу, я проблем не бачу, абсолютно.
Для чого це розмусолювати зараз і створювати і вам проблеми, і мені?
Зробили, пройшли ВЛК, ну, так як сказали, насолоджуюся цими декількома останніми днями. Взагалі проблем не бачу.
Та вам, дивіться, я вам можу навіть документи на ВЛК показати всі. У мене копії.
Та, як вас звуть?
А, ні, тут нема, тут Василь.
Як вас звуть? Василь. У мене взагалі немає питань. Мені байдуже, я кажу, в мене питань абсолютно немає.
Можна ще раз ваше посвідчення?
Да, звісно.
Щоб потім, якщо зараз почнеться кіно, то... Король Вадим Володимирович, поліцейський офіцер, дійсно до 22.11.26, номер 013 198 ХМП. Хочу складати протокол затримання, затримувати мене до РТЦК.
Національної поліції протокол про затримання вам не буде складатися, тому що я підстав для затримання вас абсолютно не бачу.
Ну, зараз я не знаю, а чого я тоді стою? Ну, в них нема повноваження мене затримувати.
Немає, немає.
Ну, то я поїхав.
Чесно, да?
Добре.
Я знімаю вас.
Будуть зараз їхати чи ні, зараз подивимось. Да, напевно, будуть. Зараз будемо дивитися, що далі буде.
Отака фігня, малята. Зараз, якщо мене не зловлять, приїду, поділюся з вами своїми емоціями. Звісно, я трохи на нервах, але значить, описую всю ситуацію. Приїхав на рибалку, під'їжджає до мене РТЦК, там номер я вказав, який, це Полонський РТЦК. І, коротше, показав я їм все, і тимчасове посвідчення, і повістку вже показав, що в мене на 9 вересня. Він набирає, значить, свого начальника, я так поняв, що та й каже, везіть його до нас, типу. Я поліцейському кажу, на якій підставі, давайте протокол затримання, ля-ля та поля. Поліцейський каже, у мене до тебе претензій немає. Я кажу, а ТЦК мають право затримати? Він каже, ні. Я кажу, то я поїхав. Та й, коротше, оце дав газу. Ну, він то мене сфоткав, в принципі, знайти, де я зараз перебуваю, йому не составить ніякої проблеми. Але я не розумію, є вже повістка, оновлені дані, все оновлено. І прослідуйте з нами. Для чого? Щоб ви мене там зараз закрили ще щось, боже, який дурдом робиться, просто капець, понімаєте? Ну от, я з цієї ситуації просто в шоці. Так що таке.